Вітаю на каналі В гостях у Тані. Ось зараз я знаходжуся біля своєї капусти зимової. Ось така вона, вона вже почала в'язатися. Перший раз я її обробляла від білокрилки. Білокрилки не було. Вона пропала, білокрилка, але зараз уже, ну пройшло це вже майже до місяця, тому назад, майже місяць. Тому зараз я буду ще раз обробляти уже для профілактики від білокрилки, тому що качани, качани вже почали в'язатися, бачите, і потім я вже хімію не буду застосовувати. А білокрилка – це такий шкідник, що вона може з'явитися в будь-який час. Тому я обробляю ще раз, другий раз, хоча рекомендують агрономи, там підряд треба обробляти до трьох разів. Я цього не роблю, я подивилася, але кое-де білокрилка з'являється. Не критично, але вона є. Тому я її обробляю. І у мене на каналі є вже відео, як я поборола білокрилку, якими препаратами. Ну, зараз швиденько вам ще раз розкажу. Значить, я Альфа-Супер, так як тут написано за інструкцією. Далі додаю Ампліго і Конфідор Максі. Ось, це порошок, все окремо розбавляю і потім змішую. Бакову суміш роблю. Змішую це все, нема ніякого осаду і обов'язково прилипач. Це три, три препарати, які дійсно вбивають білокрилку. Вони працюють. Це я вторік так робила, в цьому році роблю, білокрилка, білокрилка зникає. Ну, але ще я добавлю три двадцятки для росту плодів. У мене плантатор. Тут і азот, фосфор і калій двадцять відсотків. Тут написано позакореневе підживлення для мікроелементів і ріст, ріст плодів, ось написано. Тому я ще оцей препарат добавлю. Тобто не препарат, а це добриво, мінеральне добриво. Ось отаке, отак я буду обробляти.